Вчора я відпрацював цілий день, ну як цілий день, півдня. Бо півдня я його збирав тільки там, ну не півдня, поки, поки я затащив сюди, все оце підключив. Шланга тут так, що можна просто з дому працювати, вдома поставити апарат, а пістолет взяти з собою. двадцять п'ять метрів шланга. Я думав, що тут буде п'ятнадцять, типу, як у всіх цих безвоздушок, а тут, блін, двадцять п'ять. Ну, це плюс. Я його можу поставити, якщо в мене великий таунхаус або будинок трьохітажний, то я його ставлю на першому поверсі, шланга взяв з собою і пішов працювати. Це величезний плюс. А, так, що це я зараз наношу? Я зараз склею скло холст. Я його там не мию, блін, це просто я запхав туди, запакував і все, давлення скинув. Бо з давлением лучше не оставлять. Так, що тут ще? Пістолет, просто бомба, я не знаю. Это, это просто песня. Работать ним. Я отако стою от стіни отак і наношу де-то на метр. Нічого на мене не ляпає. Наносить він клей Бостік на давленні сто бар. сто, сто десять отако. Я на нього виставляю, йому вистачає його видавлювати. Ну, задоволення вчора отримав класно. Да і стоїть такий апарат теж хорошо. Це дев'ятилітровий він, але у мене був шнековий. Там, я не пам'ятаю, як він теж якийсь китайський апарат, але шнековий. Що мені в ньому не нравилось? Давлення там більше навіть, ніж в цьому, продуктивність нанесення. Там дванадцять літрів було в тому апараті. Но мені не понравилося, що це треба там э, воздух відкривати, потім э, відкривати кран, щоб подача пішла, типа, там нажимаєш на кнопку, щоб... зап... Ну, коротше, я там переробляв його дуже багато. І щоб їм було нормально працювати. Вот. А цим просто нажав курок і все, і ти працюєш, наносиш. Але в тому була продуктивність дванадцять літрів. Це вже просто з головою там. Ну мені і дев'ять літрів теж отак хватає. Він качає просто капець. Е, так що, якщо кому надо старий мой аппарат, можно штукатурку, можно гидроизоляцию, можно даже полы заливать, если хтось таким э, це занимается. Можно шпаклевку любу, кроме гіпсової, бо якщо гіпсову шпаклевку використовувати в таких апаратах, то може пропасти світло і ви вже ніколи в житті оттуда і не достанете. А в цих апаратах взагалі не можна. Не рекомендую цим, цим займатися.
Бо якщо в такому апараті застине гіпс, то це все, хана йому, короче. Так що так, працюємо далі. А, і що я поклеїв за цих полдня? Повністю заклеїв цю всю комнату, откоси, оці теж, короче, цю фігню алюмінієву теж заклеїв. Тут откосики на дверях скритого монтажа. Е, Потім ця стіна клеїлась. І оця стіна клеїлась, це все залишається шліфована штукатурка. Откоси біля дверей скритого монтажа, також все поклеєно. Це все, що я поклеїв вчора за полдня. От, оцим апаратиком. Працюю я один, але легше, сто тисяч разів легше працювати, чим з напарником. Тобі ніхто не пиздить, він мовчить і працює. Все. І бабосики приносить. Не маленькі.